Тут сьогодні буде більше трьохсот п'ятдесяти дітей. Ми всіх вітаємо з Новим роком, з Днем Святого Миколая, з Різдвом. В них сьогодні тут виступ новорічний, свято. Всім їм даруються подарунки разом з фондом Save the Children, військовою адміністрацією, місцевою громадою. Тобто сьогодні тут об'єдналися всі організації, які зацікавлені в тому, щоб громада розвивалася, не дивлячись на війну. Знаходимось ми з вами в Синельниковському районі. Це досить специфічна територія зараз, бо вона граничить із Запорізькою, з Донецькою областю. І тут буває там, ну, не завжди безпечно місцями. Але люди продовжують жити, і потрібно зробити так, щоб вони концентрувалися не тільки на війні, не тільки на своїй безпеці. Ми їм допомогли, щоб діти пам'ятали не тільки війну, а в них було сприйняття того, що є віра в майбутнє, щоб в них були ті посмішки, які ви бачите там в залі. Кожна дитина вийде звідси з подарунком. І ми так розподілили, що на кожен вік там є і для маленьких, і для дорослих, і для дівчаток, і для хлопчиків, і ляльки, і якісь логічні іграшки, типу кубіка Рубіка, машинки. Тобто так, щоб кожен отримав те, що, ну, там, йому до душі.
Такі новорічні вистави проходять по всій території Дніпропетровської області, в кожному районі: Криворізький, Нікопольський, Кам'янський, Дніпровський, Синельниківський, Павлоградський. І ми долучаємо як державний сектор, казку проводять наші обласні театральні заклади, і також нам допомагають наші дружні партнери, це міжнародні організації і також регіональні благодійні організації. Більше п'яти тисяч дітей будуть задіяні в новорічних наших виставах. До нас приєднались міжнародні партнери ЮНІСЕФ, МОМ і Save the Children, а з регіональних партнерів можу представити благодійну організацію Глоба двадцять два. Це один із таких великих центрів у Синельниківському районі, зручна логістика. Сьогодні зібрались триста п'ятдесят малюків у цій школі, і нам їх зручно привозити з інших територіальних громад, тому що захід проходить не лише для Петропавлівської громади, а для всього Синельниківського району. По-перше, вони приймають участь в організації самого заходу, і, по-друге, це новорічні подарунки для малюків.
Ми знаходимося на межі вже з Донецької області, це край області, і дуже знаково, що не забули про нас. Діти сусідніх суміжних громад, які розташовані навколо Петропавлівки, з'їхали сьогодні для того, щоб подивитися ці заходи, отримати подарунки і отримати насолодження. І зрозуміти, що вони не забуті, що життя триває, поряд з тим, що наші бійці на передньому фронті нас боронять, про них не забувають, життя продовжується, а діти – це наше майбутнє. Сьогодні на заході присутні діти Межівської, Новопавлівської і Слов'янської громади, міста Першотравенська, Української, Богинівської, Миколаївської громад. Тобто вісім громад, включаючи Петропавлівку, сьогодні присутні діти з цих громад.
Хай в нас буде мир і злагода на славу нашій рідній Україні зі святом!
Цьогорічне свято, воно зі сльозьми на очах. Дуже важко сьогодні святкувати, коли в країні йде війна, точаться найзапекліші бої. Але наші хлопці зараз виборюють на передовій все те для того, що ми з вами зібралися святкувати, радіти. І перш за все, війна не повинна торкатися наших діточок. Це найвразливіша категорія наших українців. Тому ми сьогодні робимо наше підприємство, як і всі інші мистецькі заклади роблять усе можливе, аби подарувати дитині казку. І так називається цей проєкт, який відбувається і в рамках указів президента України, і в рамках програми розвитку Дніпропетровської області та наказів управління культури. Ми зробили таку велику чудову акцію «Подаруй дитині казку». І ми сподіваємося, що чим більше ми даруватимемо дітям саме чудові миті свята, тим більше буде свята і в нас, у дорослих. Тому що ви навіть не розумієте, наскільки гарно вдягаєш костюм Карлсона, да? Відчуваєш себе казковим героєм, і ти розумієш, що цей герой потрібен дітлахам, вони на нього реагують добре. Вони навіть знають, що таке добро, що таке зло, і вчаться перемагати зло. І сподіваємося, що і в майбутньому наші діти стануть дійсно розумними, мудрими, талановитими, а головне, захисниками нашої держави.
Сьогодні справжнє диво, то що ми, коли виходимо на сцену, ми бачимо звичних дітей, а в кінці виходять щасливі діти. І це справжнє диво.
Ми з міста Дніпро, і зараз Дніпропетровщиною крокує, на Дніпрі царює, панує святковий настрій і захід під назвою «Подаруй дитині казку». От ми і даруємо казку кожного дня і дітям, і дорослим, адже свята – це дива, і усі в них вірять.
Ну, а взагалі Петропавлівка дуже гостинна, дуже усміхнена, дуже відкрита.
Обличчя у дітей, вони щасливі. І коли ти підходиш до них і торкаєшся ручкою, я відчуваю їх новорічну радість, енергію і бачу після казки щасливі обличчя дітей.
Енергію.
Ми вирішили так, що не дивлячись на те, що військовий час, не дивлячись на те, що е, така у нас не, не дуже проста зараз ситуація, все-таки дитинство у дітей не можна забирати. Враховуючи той психоемоційний стан, який на сьогоднішній день у дітей є, все-таки ось отакі от свята, які допомагають вийти із депресії, вийти із психологічного такого стану, е, зустрітися, поспілкуватися, підняти дітям настрій. Плюс до цього у нас дуже багато в закладі дітей внутрішньо переміщених, які не в тому році, не в цьому році, на превеликий жаль, не мали змогу не тільки навчатися, а взагалі спілкуватися. Тому було вирішено провести ось отаке свято. Заходи відбувалися як у нас у Петропавлівському О Т Г, у нас у школі. І от сьогодні ми радо зустрічали наших сусідів, сусідні громади. Сьогодні на першому дійстві у нас було двісті і на другому дійстві у нас двісті десять дітей. Тобто загальна кількість – це чотириста десять дітей сьогодні отримали прекрасний настрій, подарунки і мали змогу поспілкуватися в колі друзів. Хочеться подякувати компанію «Глоба двадцять два» за фінансову підтримку, яка була надана в рамках реалізації освітньої програми «Це підтримка дітей у військовий стан». Плюс до цього сьогодні кожна дитина отримала суперкруті подарунки, які будуть не один рік використовуватися кожною дитиною.
Нам подарили маркери, фломастери і машинку. Спасибо, хто подарив нам ці подарки.
І ми зараз знаходимося в цьому приміщенні, проводимо майстер-клас діткам, щоб їх зайняти якою-то роботою. Е, Малюємо ми і діти малюють, показуємо дітям, як це робиться. Ну, я перш за все хотів би сказати миру, щастя і добра, тому що ми знаємо, що ми не зламні, ну, це само собою. І хотілося, щоб наші дітки більше не бачили такого горя, як зараз е, нам чинила Росія.
Я думаю, що перемога за нами буде по-любому.
У вас хороший потенціал, давайте подумаємо, як його розвивати, добре?
Так, так, от про що мова.
Так, ну ласкаво просимо вас в ліцей номер два Петропавлівської громади. Зараз діти всі, ми навчаємося дистанційно, але класи чекають, готові нас в будь-який момент прийняти всіх дітей. Наша школа після капремонту, як ви бачите, все зроблено до ладу, відповідні стіни, ну, таких заспокійливих кольорів, меблі відповідно до зросту дитини, все по санітарних вимогах. Кожен клас оснащений ось такою дуже гарною системою, інтерактивна дошка, так, з проектором. І плюс до цього йде, як ви бачите, комп'ютер. Там завантажені спеціальні програми для того, щоб діти могли, як кажуть, практично е- засвоїти певну тему. Для початкових класів це відповідно з математики, з української мови. І дошка у нас інтерактивна, що діти можуть підійти так і власноруч погратися.
Кожен учень на урок отримує такий персональний планшет і може на ньому працювати, вдосконалюючи свої практичні навички. Такі планшети від нас є в кабінетах української мови, іноземної мови і математики. Відповідно, у нас ще є кабінет біології, фізики, хімії, географії, який має також спеціальне обладнання. Є різні прилади для проведення лабораторних, практичних робіт і для проведення різних експериментів.
Фонд Save the Children, з якими ми разом надаємо подарунки на сьогоднішній захід. Тут ми працюємо в плідної співпраці з військовою адміністрацією, з Ольгою Горб, яка є заступником голови військової адміністрації зараз. Тут і голова місцевої громади, директор школи, тобто об'єднаючись всі організації, які працюють там в громаді, і всі ми зацікавлені. Потрібно всім об'єднуватись для того, щоб зробити набагато більше, ніж поодинці. Якраз ото об'єднання і синергія, де один плюс один Більше ніж два, щоб ну, організаційно ми могли підсилювати один одного. І я думаю, що він не тільки не перший, але й не останній. Ми будемо продовжувати цю історію далі. Сьогодні зараз подивилися, які тут можуть бути позитивні сторони на майбутнє, щоб це було не тільки на свято, а ми розуміли, як можна зараз долучати дітей до певної і освіти, і до якихось занять, щоб вони могли себе зайняти, щоб не тільки батьки а, ними опікувались в сьогоднішні часи.